Військові експерти звертають увагу на номенклатуру ракет, які були запущені по Україну. Зокрема, варто відзначити, що було збито вперше із моменту Великої війни Х двадцять два ракету. І також зазначають, що Росія почала запускати ракети, і цьому досить таки дивуються, Х п'ятдесят дев'ять і шістдесят дев'ять у більших кількостях. Про що це свідчить і чи варто на цьому робити акцент?
Десь ближче, десь поряд, ну, десь, давайте так, два тижні поспіль я постійно повторюю о тому, що Росія активно змінює тактику, і це ми бачимо вже з серпня минулого року. Тобто ми кажемо про те, що Росія активно намагається використовувати тактичну авіацію, тому що стратегічну авіацію її використовувати дедалі стає складніше. Ми бачили, що, наприклад, на початку вони використовували літаки Ту сто шістдесят, зараз вони лише використовують Ту дев'яносто п'ять М С і Ту двадцять два М три. Тому, власне, за рахунок, наприклад, отримання таких ракет, як Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, вони намагаються замінити дещо стратегічну авіацію на тактичну авіацію, тому що ці ракети дедалі стали далі літати, і за рахунок цього вони здебільшого використовують тактичну авіацію. Це ми кажемо про літаки на кшталт Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Насправді, це вже третій масований обстріл, де активно використовується тактична авіація, і ми кажемо про кількість понад ескадрилью, тобто це близько дванадцяти літаків. Тому, насправді, так, є суттєва різниця в веденні тактики бою. Ну, ми бачимо, внаслідок сьогоднішнього масованого обстрілу було збито Ту двадцять два М три. Це теж одна із можливих загроз, тому що стратегічні літаки, вони дороговартісні. І от е, таке знищення суттєво вплине на можливості росіян. Е, тим паче, що е, відпрацьована схема щодо використання засобів протидії, це як було задіяно і проти А п'ятдесят, ми бачимо, що так само відпрацювали і по Ту двадцять два М три.
Угу.
Так, звісно, було знищено.
Ми ще детально поговоримо про збиття літака, пане Анатолію.
Да.
Ще хочу деталізувати по ракетам і по ракетному обстрілу сьогодні. Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять було лише випущено дві ракети, з яких дві збиті. Ми постійно бачимо, що і е, у війську Російської Федерації, зокрема Шойгу, постійно звітують про те, що ракети у них виробляються саме даної номенклатури на постійній основі. Тобто, якщо проаналізувати з моменту останнього удару, то вони могли вже би накопичувати, накопичити як мінімум п'ятнадцять-двадцять ракет. Чому не запустили? Знову ж таки, це ось так от вони до чогось готуються, чи як це пояснити?
А, давайте почнемо знов-таки. Я повернусь до того, що, наприклад, ще в На восени минулого року, коли я давав інтерв'ю Фокусу, я зазначив, що у Росії буде проблематика зі стратегічною авіацією. А якщо ми подивимося, з яких відстані запускались крилаті ракети, то на початку вони здійснювали спуски безпосередньо з акваторії Каспійського моря, дедалі вони переміщувались вже Енгельс або Волгодонськ, і зараз ми бачили, що ці дві ракети були запущені вже з Воронежської області. Тобто дедалі треба ближче стратегічної авіації підлітати до кордонів з Україною. За чого може це відбуватися? За рахунок того, що, по-перше, зменшення, суттєве зменшення ресурсів літаків. Далі, можливо, проблематика з ракетами, тому що ми бачимо, що їм для того, щоб бути точніше, їм треба підлітати ближче і запускати безпосередньо вже біля кордонів України. З урахуванням того, що, наприклад, вони дедалі ближче підлітають до кордонів, ми можемо казати про те, що вони можуть бути уражені за рахунок тих засобів протиповітряної оборони, які у нас є в наявності, або модернізовані, або ми отримали від західних партнерів. Тому, власне, ми побачили, що вилетіла велика група, але здійснив пуск лише один літак. Тобто було, мабуть, якесь попередження, вони е- не, не здійснили пуски, тому що могли наразитись на те, що, наприклад, сьогодні могли бути ще й знищені, окрім Ту двадцять два, двадцять два, могло бути знищено ще й Ту дев'яносто п'ять ем ес. Тому, насправді, тут є проблематика.
Угу.
І вони а, саме за рахунок цього вони починають активно використовувати тактичну авіацію. І знов-таки треба не забувати, що Росія може будувати тактичну авіацію, це може випускати літаки на кшталт Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, але будувати стратегічну авіацію вона не може, тому вона буде суттєво зараз зменшувати кількість стратегічної авіації під час масованих обстрілів.